Починаємо заготовляти томати. У мене дуже є файний рецепт кетчупу, який, я думаю, кожній господині сподобається. Він легкий в приготуванні. Ну, Алінка, починай нарізати.
Нарізаємо помідорки, да?
Витискаємо томати для кетчупу. Придбали нову м'ясорубку, і в неї є спеціальна насадка для соку. Зараз я вам покажу, як вона працює.
Ця м'ясорубка вміщує три функції в одній: подрібнює м'ясо, шинкує овочі та віджимає томати, роблячи ваш сік ідеальним, без шкуринок та насіння. Потужність її 2400 Вт. Металеві шестерні, стильний алюмінієвий корпус, працює дуже тихо і швидко, збирається інтуїтивно, чиститься легко. Купували у перевіреному магазині Тостероні з гарантією на 2 роки. Зараз на неї діє супер знижкова ціна 3369 гривень, на 1000 дешевше, чим була, і є розстрочка на 4 платежі.
Ну що, Алінка, ти справишся сама. Така легка в використанні, удобна м'ясорубка, а я смажу цибульку. Синю. Цибуля підсмажилася, виливай. Така гарна пюрешка. Сіль, цукор. Продовжуємо далі варити. Додаємо оцет, в мене яблучний. Додаємо часник. Блендеруємо. Трішки проварили його, але гарний колір. Кетчуп готовий. Ви знаєте, його можна примінити де завгодно. До хот-догів, до піци, до гамбургерів. Подивіться, який він яскравий і дуже-дуже смачний.
Обов'язково зберігайте рецепт, а за такою крутою м'ясорубкою звертайтесь у магазин Тостероні.
Обов'язково.